Не потрібно щось купувати дороге, важливо це зробити е, правильно, да, і показати дитині, і для неї це буде відкриття. Також сніг, принесли сніг додому, якщо малючок, да, поклали на животик, туди ручки він запихнув, лід, заморозили лід, дали дитині, починає танути, ви показуєте, він тане, в ручках тане, холодно, а, холодно, от водичка знову, так, це замерзша вода, це лід, лід. Тобто ось такий може бути, да, найпростіший також елемент розвитку. Можна будь-які накладати малюночки на загальний малюнок, новорічну, звичайно, тематику, роздруківочку зробили, два листка однакових, один розрізали квадратиками, оці малюночки накладаємо, да, куди, шукаємо, де, де, де. Це пошуковий такий інтерес, щоб потім в книжках, коли дитина втрачає рядочок, рядочок, коли читає, що вона його не втрачала, бо вони губляться, вони можуть його губити, і це нормально, треба це розвивати. Дитина починає шукати оченятами, де там той гномик, або де там та сніжинка, яку я там собі хочу зараз знайти. От вам фокусування саме іде зорового аналізатора, да, коли дитина починає тренувати зір і а, відшуковувати. Це елементарно, але це і найважче, коли ми розвиваємо також аналізатори зорові, які нам потім потрібні для читання і письма. Найпробле-, найбільша проблема дітей а, в молодшій школі, я працювала в молодшій школі п'ять з половиною років саме психологом. За моїм а, дослідженням, найважчих і найскладніших два предмети у дітей, які це письмо і читання. Тому що найскладніше це дітям дається, тут треба концентрація, тут треба зорово-моторна робота, якщо ми пишемо. Так, тому ми це зараз робимо на початкових етапах.